Час вже вийшов. Випікала я сочні двадцять хвилин, трошки більше, тому що я поставила їх в холодну духовку. А якщо б духовка була б розігріта, то я б їх випікала п'ятнадцять хвилин. Виймаємо. Виключаємо і виймаємо. Ось такі сочні у нас вийшли. Камера не дуже передає. Зараз виключу світло, отак краще. Так, вони трошки збільшилися, стали пухкі, але ще дуже гарячі. Все. Кому сподобався цей рецепт,